Хто пройшов? Опозиціонери, нібито, колишні регіонали, Наш Край, колишні регіонали і Укроп. До речі, що зробив керівник фракції Укропу? Дев'ять людей пішли з списку, щоб він пройшов. Ну це взагалі ганебні явище. І як воно це буде працювати, коли кожне рішення буде вирішуватись між десятьма людьми стосовно... І, до речі, саме цікаве, це буде призначення головних лікарів, лікарень, комунальна власність. Отам будуть точитися такі страшенні суперечки. Це буде надважке завдання Івана Миколайовича оцим всім оркестром диригувати. Тому поживемо, побачимо. Але перші плоди я вже побачу. Стосовно пропозицій по радикалам Маковецької, знає, з чого табору вона, від рідного міста, ми розуміємо, де окопалися всі. І е, закінчуючи чим, як будуть роздаватися е, комісії у нашому буковинському парламенті, і призначень, яких треба, і, і скорочень, перше, і по-друге, треба все ж таки звільняти людей.